Як так можна було зробити? Сьогодні будемо говорити про найбільший зашквар сценаристів шоу «Аколіт». І це буде не про фасольку. Я обіцяв вам зробити наступний ролик про Кіа-Ді-Мунді, якщо попередній збере 1000 переглядів за день. Там нема, тому і відео нема. Є Skyraccoon з вами, і сьогодні ми поговоримо про реально найбільшу проблему Аколіту, яку ніхто і не помітив. Фасолька Кіа-Ді-Мунді настільки відволік увагу всіх глядачів, всі тільки про нього і говорили, що взагалі забули про найголовніше. А я вам напам'ятаю. <laughs> Щодо фасольки, не засмучуйтесь, фактично все те, що хотів вам сказати, я вже сказала джедайська криївка, тому раджу зайти на її огляд четвертої серії, це четверта серія? Здається, четверта, і подивитися, що вона там скаже. Мені тільки одне важливо сказати, додати от та фраза, що сценаристка зізналася, що хотіла на це місце Йоду, а їм не дали, сказали там, технічно неможливо, в цілому знімає відповідальність зі сценаристів цілком та повністю, бо за технічну можливість, за гроші відповідають вже інші люди. І порадили їм Кіа-Ді-Мунді вже інші люди, відповідно на них і має лежати відповідальність. Ви реально думаєте, що в «Зоряних війнах» не існує групи, яка відповідає за те, щоб лор зберігався? Я думаю, вона є. І ми не будемо говорити про проблеми зламаного канону, бо Кіа-Ді-Мунді народився набагато пізніше, за старими легендами, які вже не беруться в розрахунок. В цілому, зламаний канон – це там для багатьох фанатів велика проблема, для мене ні. Бо я ставлюся до всіх джерел не екранізацій так само, як і казав Лукас, що це щось там таке. Вікна не з кривими дзеркалами, а якимись такими мутними стеклами, які показують правду, але не завжди правильно. Ну, відверто кажучи, після того, як Дісней прийшов і сказав, що буде єдиний канон для всього, а не ось ці ступені Лукасу, фанати зраділи, ніби, ну от нарешті ми не будемо маятись в цих суперечках і постійно билися б головою, а це не так, як в старому каноні, як так можна? Але Дісней ламає свій власний канон, і це постійно дуже любить робити Дейв Філоні, але йому чомусь всі все пробачають. Я дуже радий, що нарешті суперечки про «Зоряні війни» перейшли ось в цю площину. Не в те, що там хто з творців сказав, хто до чого належить, а ось, хоча б про лор, це вже ознака здоров'я, це класно. Та все ж таки, повірте мені, не Кіа-Ді-Мунді головна проблема. Якби там був Йода, була б класна штука, що саме він же ж каже,
Треба попередити Вищу раду.
Вища рада буде зобов'язана інформувати про це Сенат. Подібний скандал викликав би страх і недовіру.
ми маємо доповісти, йому кажуть, ні, ніфіга. Тобто ми б одразу побачили, як Йоду цьому навчили.
Настав час повідомити Сенат, що наше вміння користуватися силою зменшилось.
Повідомимо сенаторів, якщо ворогів лише посилимо ми.
Шкода, що так не сталося, як на мене. Але давайте залишимо фасольку у спокої і поговоримо про реально найвеличнішу проблему, яку чомусь ніхто не помітив. Я ледве стримався, щоб не сказати це в огляді. Де я такий? А, люблю цей серіал. Ні, я справді помічаю всі проблеми. Мені було цікаво, чи помітить їх хтось ще. Поки в жодному коментарі про це не написали. Поки я в жодному огляді це не бачив. Але давайте розбиратися. В нас існує дві групи персонажів, які знаходяться в одній точці А і вирішують летіти в точку Б. Ну, щоб там вбити іншого jedi, так? І вони летять двома різними групами. Одні, слідом за ними інші. І тут тим, хто переслідує, тобто Соулу, дзвонять і кажуть: ану, повертайтеся на Корусант, ми будемо довго і нудно розмовляти. Він повертається, в нього йде нарада, потім він має переконати Ошу з ним летіти, потім вони летять, а в той час Мей зі своїм поплічником-аптекарем Кімаром прилітають на планету, і вони знають, куди йти. Він чітко знає, куди веде. Вони не витрачають на це час. Вони приземлилися біля лісу і одразу в ліс пішли. Так, звісно, вона хотіла привал, але я не думаю, що та сцена з привалом була прям настільки затягнута, щоб люди, які проводили нараду, вмовляли сестру, потім прилетіли, спілкувалися з місцевими, бо вони, на відмінно від аптекара Кімара, не знають, куди йти. Взяли і наздогнали, фактично в одну точку прийшли одночасно. Це такий капець. Звісно, фанати «Зоряних війн» завжди все можуть виправдовувати. Я теж зараз вам виправдаю. Ось вся ця дорога, яку ми бачили, як вони бігали за Безілом, <laughs> який мій улюблений видра-персонаж, воно все нам показувалося в слоумо. Насправді, весь цей час jedi користувалися своїм трюком великої швидкості, як в першому епізоді. Втю! Все це відбувалося саме так. Я не знаю, як інакше це виправити. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях. Ось це реально перший дуже великий і сильний зашквар по сценаристам, бо це взагалі знецінює той факт, що Соло, який сперечався і казав, ми маємо летіти, рятувати jedi, взяли і залишили. Це просто ні про що. Тепер ми завжди можемо проводити наради, спілкуватися, літати з планети на планету і не витрачати зайвого часу. Час в «Зоряних війнах» – ніщо. Тож, всі, хто хоче критикувати Аколіт, можете брати це на озброєння. Це реальний провтик, це реальний косяк. Ну, я дуже сумую з того приводу, що канал не розвивається, ролики не набирають щонайменше по 3000, бо в мене майже 3000 підписників на каналі, це неподобство. Я собі ставив ціль зібрати 5000 підписників на одному відео 10 тисяч переглядів або на BuyMeACoffee хоча б 5 спонсорів, які будуть мене підтримувати.
Інакше в мене великі сумніви щодо взагалі... О, тривога. Клас. Щодо взагалі сенсу існування цього каналу. І, звісно, я збираюсь додивитися це шоу до кінця і бути з вами до кінця в цьому шоу, тобто робити відео. А от що буде далі, залежить від вас. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, перекидуйте це відео своїм друзям. Український YouTube треба підтримувати, треба розвивати. Я розумію, що багатьом неприємно, що я не бомблю на зоряні війни, не кажу про Дісней, про повісточку і так далі. Але вибачайте, що я адекватна людина. Я бажаю, щоб таких в нас ставало якомога більше. Най буде з вами сила, а я все сказав. А я розумію, чому ніхто не помітив цього косяка. По-перше, вони дуже хитро розділили на дві частини, типу, та серія, ся серія, тиждень пройшов, хто згадає. А по-друге, видра, Безіл, ну як можна дивитися на нього і думати про те, що щось накосячило? Ну ніяк.